Привіт, малята! Сьогодні чудовий літній день. Час для прогулянки. Запрошую вас відвідати мого друга, який живе біля нашого будинку. Вам цікаво, хто він? Тоді відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Їжачок-хитрячок пошив собі піджачок з колючок. У їжачка тільце вкрите колючками. Подивіться, ось він який. Носик малий, схожий на гудзик. Очі ніби намистинки, лапки дуже маленькі. Їжачок ходить повільно. Їжачок полює на мишей, жаб, їсть гусениць, різних комах, равликів, дощових черв'яків. Ось і зараз він полює, шукає собі їжу. А ще їжачок любить ягоди, фрукти, овочі. Деякі люди вважають, що їжачкові можна молоко. Але в їжачка непереносимість лактози. Від молока він може захворіти, а ще не можна їжачку давати різні фастфуди, людську готову їжу, солодощі, цитрусові. Для його здоров'я це дуже небезпечно. В доступі їжачка повинна завжди бути вода. Їжачок, так як і людина, не може без води. В спекотну погоду, якщо ви побачили їжачка, обов'язково налийте водички і поставте біля нього. Він вам дуже буде вдячний. Спостерігайте за їжачком обережно. Не галасуйте, не лякайте його. І він стане вашим другом. Ось і я пригостила їжачка морквинками та налила йому водички. Подивіться, як він її п'є. Маленьким язичком, як лопаткою. За їжачком, хитрячком дуже цікаво спостерігати.
А ще їжачок любить кошачий корм, сире м'яско та рибу. А вам доводилося зустрічати їжачка біля свого дому або в природі? Як він себе поводив? Зараз їжачок в безпеці і почуває себе спокійно. Але якщо їжачок відчує небезпеку, він може оборонятися, навіть вкусити. Ось мій друг напився водички і пішов далі мандрувати. Давайте попрощаємося з ним. До побачення, до нової зустрічі!